Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І я одразу звернусь до тих людей, хто вперше буде дивитись це відео. Ми на каналі розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Я любо всіх запрошую. Якщо вам сподобається інформація, автор або зміст, будь ласка, тематика, будь ласка, зробіть підписку, аби і надалі отримувати сповіщення. Сьогодні ми з вами поговоримо про випадок, який стався на всесвітньо відомим брендом Guess. Що відбулося? Вони в журналі Vogue опублікували рекламу свого, ну, светра або топу, неважливо. І використали, в чому питання, власне, в чому конфлікт? Використали модель, надзвичайно привабливу білявку, але виявилось потім, що дуже мілким шрифтом внизу було зазначено, що ця модель була створена з використанням ШІ, штучного інтелекту. І люди почали обурюватись тим, що вони сприймають це як живу людину, як живу істоту, а виявляється, це не жива людина і не нова топ-модель, а просто вигадка ШІ. Уявляєте? І як з цим жити? Що з цим робити, власне? От ви як вважаєте, що ми маємо робити з такими випадками? Тепер їх буде ставатися дедалі частіше. ШІ робить надзвичайно привабливі фейси. Контролю, як регулювати? Законодавчо чи як? Ну, ми не можемо на це впливати в публікаціях. Як ми це маємо врегулювати? От скажіть. От так от така історія. Користуючись нагодою, передаю привіт Юлі, директору українського Вог. Це моя дипломниця. Я не знаю, дівоче прізвище Костецька була, як зараз я не знаю. Юленька, я тебе вітаю. Якщо ти дивишся або хтось тобі перешле, то скажи, будь ласка, свою думку, буде цікаво. Дякую.